Урочисто і піднесено в усіх районах області святкували 25-ту річницю незалежності України. Але особливим цей день став для жителів Горностаївки. Відтепер вони покладатимуть квіти з нагоди величного свята до пам'ятного знаку на честь незалежності України. До речі, єдиному в Херсонській області.
Ідея створення монументу належить всій Горностаївській громаді. Саме вони разом з керівництвом району і селищної ради вирішили на центральній площі встановити пам'ятний знак як символ волі і незламності духу українського народу. Право відкрити монумент було надано учасникам АТО, бо сьогодні саме вони продовжують відстоювати нашу з вами незалежність. Горностаївські хлопці, які повернулися з зони бойових дій, урочистим маршем пройшли центральною площею. На жаль, на малу батьківщину не повернулися три хлопці, але кожен з нас розуміє, за що і за кого вони віддали своє життя.
Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас. Випробуванням на мудрість, на терпіння, на толерантність. Це свято передає дух патріотизму та гордості за свою націю, яка, пройшовши випробування, створила свою незалежну державу, знаменуючи єдність, міцність волі і духу українського народу в усіх куточках нашої країни.
Україна має величну історію і не існує в світі нічого кращого за рідний край, де поряд з тобою живуть батьки, друзі, просто добрі люди. Це залишається на все життя.
25 років українській державі, але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя постало перед нами випробування. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Кожен з нас сьогодні розуміє, що це особливе свято для нашої країни. Цей день пронизаний гордістю і патріотизмом.
Ми українці, ми сильна нація. Наша незалежність, свобода та мир є найціннішими цінностями. Хай ці святкові дні нагадують вам про честь, гідність всіх тих, хто різні часи розвитку держави виборювали незалежність і відстоювали свободу.
Сьогодні Україна переживає суворі випробування: анексований Крим, АТО, загроза зовнішнього вторгнення військового. Зараз ми знову повинні відстоювати наше законне право бути незалежною країною, зберегти цілісність своїх територій та залишитися повноправними господарями на своїй землі.
Свято тривало на березі Каховського водосховища, де на всіх жителів і гостей чекали спортивні змагання, концерт, куліш. Родюча на зерно і таланти горностаївська земля ще раз підтвердила, що тут найдалі робитимуть все, аби зміцнювати добробут нашої батьківщини.
Маю надію тільки, що все буде якнайкраще. Це радість, що все-таки 25 років – це вже такий вік. І віра в майбутнє. Вірю, що все буде хорошо.
Вітаю всіх зі святом, з незалежністю, бажаю всім щастя, Доброти в серці, миру в душі і щоб всі були щасливі.
Для мене, перш за все, незалежність України – це віра, воля і свобода, якої ми прагнули тисячі років. А зараз наша славна квітуча Україна прожила тільки 25 років цієї незалежності. Тож у нас ще все попереду. І я вважаю, що в нашої великої держави дуже гарне і світле майбутнє.
Як для мене незалежність – це свобода. Це свобода наших нащадків. Ми поколіннями боролися за незалежність, за свободу, за волю, і ми її здобудемо, обов'язково здобудемо. Для мене незалежність – це майбутнє моїх дітей, це майбутнє наших нащадків, це воля. Воля народу, ми незалежні. Ми українці, нас 900 років завойовували, нас 900 років хотіли підкорити, але ми незламні, ми незалежні і ми будемо вільними. Я вірю в це, бо наші хлопці на сході держави стоять за це. Мій чоловік воював за це, загинув за це. І я вірю, що ця його лепта, ну, українська, цей внесок, він не даремний. І хлопці, які, я багато спілкуюся з військовими, вони одноголосно кажуть, ми переможемо, і перемога буде за нами.
Сьогодні над нашою землею, на жаль, не скрізь мирне небо. Але ми віримо, що все скоро закінчиться. Мине небагато часу, і наші діти відстоюватимуть право нашої України бути найкращою і найбагатшою у світі. І ми з гордістю будемо говорити: ми українці.
Незалежність – це щоб була Україна мирна.
Для мене незалежність – це ні від кого не залежати, бути самостійними. Ну, привітати хочу, щоб ця незалежність залишалася. Спасибі воїнам на сході, які захищають нашу незалежність, волонтерам, які допомагають. Слава Україні!
Зі святом тебе, рідна Україна!
Тетяна Єременко, Станіслав Єременко, телеканал «Скіфія».